Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні ми записуємо карту дня на середу, на дванадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти карти дня, і я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Що у вас за день? Двійка пентаклів. Суєта-суєт. Да? Будете держати баланс е, справами своїми, да? Будете тримати така рівновагу в, в справах, знаходити шляхи вирішення е, якихось м, питань у вашому житті. Ну, суєта. Суєта. Кручусь, верчусь. Тримаю удар. Двійка питань, пентаклів. Жонглювати справами будете. Давайте подивимося причина, чому саме такі, в такій енергії будете. Якось багато дуже буде. По відчуттю багато буде зв'язків якихось. Таке, знаєте, треба з тим зв'язатися, тому сказати якесь таке. Суєта. Давайте подивимося причина, чому саме такі енергії будете. Ну, якісь є ну, справи, да, матеріального характеру, можливо, якась така, вона не дуже швидко, ця справа про, про, продвигається, але вона йде потихеньку, і, можливо, вам треба ну, або ем, допомогу попросити. Допомога може бути як в матеріальному, так, наприклад, і підтримка емоційна, знаннями, да, ем, порадою, да, щось будете потребувати, будете якоїсь допомоги, якійсь справі, яка у вас не дуже швидко йде. Якось вона така медленно, но уверенно. Давайте, які будуть е, результати цієї вашої всієї діяльності. Ну, воно якось зрушить з місця. Е, почне якось ви, як почувствуєте, якось відчуєте Енергію для дії. Ну, отримаєте оцю, домовитеся щось, і воно якось активніше піде, то воно прям, як наче зупинилося, а ви якось знайдете все ж таки допомогу якусь, допомога різна, і воно зрушиться з місця. От якась справа, яка, ну, ну ніяк вона не, не зрушила з місця, але нарешті піде. Якщо у вас є така справа, яка от руки не доходять, або якось не знаєте, як до неї підійти, то оце саме у середу треба це, і буде така можливість вирішити нарешті це питання. Тому, дорогенькі мої одинички, рішучі дії від вас. <laughs> Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. Робіть, будь ласка, енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що рано чи пізно обов'язково все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двічки. Двічки, що тут у вас? А у двічки, двічок карта е, смерті. Але дивіться, яка ця карта на цій колоді, це переродження, да, якесь обновлення, щось нове, світле, бачите, яке зелененьке, якась випаровування, да, як наче м, піднімається, щось по-новому буде, да, як о, уходить одне, щось дає можливість переходу в інше. Да? Таке якесь приємне. Ну, не можу сказати, що щось це погане, ні. Таке поле, світла якась, якась е, така буде карта смерті, це взагалі у нас карта трансформації. Це, знаєте, як щось во благо вам буде це зроблене. Не таке щось страшне, це щось, те, що піде з вашого життя, воно буде в плюс вам. Так, давайте подивимося, з чим це пов'язано. От, знаєте, можливо, в когось хтось виздоравлює, да? А можливо, дійсно хтось, е, якась справа, якась емоційна навіть ваша подавленість, яка не дає вам спати, не дає, не можете ви якось вирішити якесь питання, але воно як наче от нарешті е, зрушиться, наче, наче як піде. Да, як наче от, я б сказала, може в когось, наприклад, справи пов'язані з якимсь, ну от, сімейними спадщинами, да, отаке щось, можливо, таке в когось. І воно наче, як наче зрушиться з місця, пере, піде, піде на новий оборот, таке, якесь таке відчуття, як наче завмерла справа, не, ну, не йшла, потім почне.
І то моє. Я ж кажу, якась... М- от ви не захочете його приймати. Можливо, в когось може бути так. Щось вам пропонують, якась затормозилася якась справа. Ви такі, я нічого не хочу, не треба мені нічого, але самі це це переживаєте. Вам щось можуть запропонувати, те, що вам кардинально міняє ваше життя. І ви це у середу можете прийняти. Хоча можете за це переживати. Може, не тільки в середу вам предложать, може, вам раніше хтось щось предложив. Але ви оце думали, обдумували, не знали, як його поступити правильно, а потім от у середу нарешті приймете рішення, ви об'явите своє рішення, да, те, що я щось готовий мінятися, і почнете, от, ладно, я беру там, да, чи щось візьму. І потихеньку якось воно піде далі. От, ну, якісь документи можуть бути, співпраця разом, щось таке, щось можете, не знаю, з чим це пов'язано, в кожного своє. Але якась вам буде пропозиція, від якої, яку ви довго обдумували, але нарешті в середу приймете рішення і зміна почнеться. По карті е, е, смерті це трансформація. Тобто почнеться трансформація вашого життя. У двічок якось так, і карта така світла, вона якось в плюс, на краще. Але то вже я не маю права вам там нав'язувати свою точку зору, то ви самі там вже вирішуєте, кому краще, кому е, <laughs> не краще, то ви вже самі. Такий е, мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі. А ми йдемо далі. Трічки. Вітаю вас! А у трійчок трійка кубків. День якихось приємних зустрічей. День якогось співпраці разом, можливо. Ну, співпраця не може, відпочинку разом. Але це може бути і союз. У кожного якось, ну, по-різному може бути. Все залежно від ситуації. Цю карту можна читати під різним аспектом. Кожному може. Але це щось, якась зустріч ем, приємна, тому що, що кубки – це наші емоції, і по людям ми бачимо, що вони сміються. Да? Тобто щось приємне, якась зустріч приємна в вашому дні. Давайте подивимося, причина, з чим пов'язана ця зустріч? Давайте подивимося, що це там. Ну, може, хтось е, якийсь має м, затруднительні ситуації, якісь обмеження, да, щось таке, не виходить, можливо, щось у когось. І потребує допомоги. І треба от зустрітися, щоб вирішити якесь питання. Якесь питання по допомозі. Або ви даєте допомогу, або вам дають допомогу. Але якесь питання, якесь щось у вас не, не, немає, немає якогось можливості, або страх руху, діє, діяти далі, да, йти далі, якесь таке заторможення може бути. І вам треба, можливо, навіть не обов'язково це матеріальна, це може бути і підтримка моральна, від друзів, да, підтримка ваша. От може зустрітися, щоб вас підтримали. Якесь знайти нестандартне рішення, можливо. Семірка е, мечів – це не обов'язково хитрість і обман. Це якийсь, може, нестандарт, нестандартний підхід е, до якогось питання. Да? От якось, можливо, якийсь е, совет, якесь щось, що ви отримаєте? Я питаю, ітог. Нестандартний підхід для дії. От, від, бачите, і рицарь жезлів – це дія. От е, нестандартний підхід якийсь для вирішення якогось питання. От ви зустрінетеся з друзями, щоб, може, щось обсудити. Може, одна голова хорошо, а дві лучше, чи три лучше. Да? І от ви якось зустрінетеся, щоб обсудити якесь питання, якесь касається чи вас, чи, може, вашого, ваших там знайомих, товаришів, щоб як його краще. Знаєте, гуртом воно ж якось і легше. Воно в спорі рождається істина. Да? Тобто, можливо, там якось сядете за рюмочкою чая, можете <laughs> вирішити питання. Таке, якась зустріч, якась зустріч, яка вам дуже може, або ви повпливаєте на людину, або вам допоможуть якомусь там, знаєте, як советом своїм. Тобто ви е, йдіть на зустріч, в общем. Якщо буде зустріч ваша, вам предложать там зустрітися, йдіть. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогі мої четвірочки. Що тут у вас? А в четвірочок день вибору. Щось будете вибирати душею, серцем. Якась такий серйозний глобальний якийсь вибір, щось таке, те, що міняє, ну, так, серйозно повпливає і міняє ваше життя. Да, щось таке. Можливо, день такий якоїсь не дуже суєтливий, буде такий спокійний, бо вам треба почути своє серце. От якось так задуматися, робить, не робить. Давайте подивимося, причина, чому саме в такому виборі, що це касається за вибору.
А що він дає? Ну тут теж, дивіться, якось упадок сил, да, якось життєвих сил, якісь, можливо, в когось е, енергії, немає енергії, ресурсу немає, немає ресурсу дії. І, можливо, хтось потребує якогось чи знання, е, приймете, чи, можливо, треба буде перевчитися, можливо, якось перевчитися чомусь. Або до, піти до впливової людини, можливо, там, або людини за порадою, да? Щось таке. Тому що ви розумієте, що треба щось міняти в житті, виходити з комфорту оцього, проаналізуєте свій комфорт, да? І треба щось ем, двигатися далі, отримати якісь, наприклад, таке по відчуттю, знаєте, як наче вам треба чи повисити кваліфікацію, щоб бути кращим, да? Щоб, ну, якось, у вас, в общем-то, не все й погано. Ви в дев'ятки пентаклів. Але вам треба все одно, ви проаналізували і розумієте, що треба щось по пажу пентаклів щось мати. Мати знання, нові знання отримати, бо немає, якось застоялися, немає, немає ресурсу на, на дви, рицарь чи рицарь пентаклів, да, і е, п'ятірка, е, рицарь жезлів і п'ятірка пентаклів разом. Тобто дії, немає ресурсу, немає ресурсу дії. І от вам треба якось щось отримати для того, щоб почати щось заробляти гроші, або, може, знання якісь отримати. Воно дає. Да, це повертає вас на ті... Ем, більшої енергії дає вам, дає можливість діяти. Ви становитесь королевою пентаклів, енергії королеви пентаклів. А королева пента... Ой, королева жезлів. А королева жезлів – це у нас е, енергія впевненості, е, знаєте, людина, на яку звертають увагу, це людина дії. Розумієте, отакого якогось. Як, як людина, яка за, ну, це король жезлів веде за собою, а це людина з якоюсь такою енергетичною силою, як, на яку звертають увагу і хочеться підражати, можливо, цій людині навіть. Якась отака енергія. Тобто вам треба Щось м, отримати, я не знаю, може знання, може дійсно комусь якийсь документ. А і це ви будете вибирати, треба мені це чи не треба. Але це все-таки пентаклі тут більше в нас, то я думаю, що це все ж таки касається якихось фінансових ваших питань і, і енергії дії. Тобто в плані фінансів вам треба щось отримати, для, навчитися чомусь, щоб отримувати, мати більше дії в плані фінансів. Отак б я сказала. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Доповнюючі карти, це для тих, кому це потрібно, вибачаюсь, почути. А взагалі, четвірочки, якийсь вибір. Вибір серцем, не розумом. Ну, хоча тут пентаклі доповнюючі, ну, будете вибирати. Надо, не надо. Як відгукнеться, інтуїтивно якось будете. Е, і тоді почнете далі діяти. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!